Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». Ну що, у нас літо, час грітися під сонячними проміннями, купатися у відкритих водоймах, споживати вітаміни, набиратися сил, енергії, позитиву, ну, одним словом, оздоровлюватися. Але медаль, як кажуть, має дві сторони, і літо може обернутися і негативною стороною, якщо не бути обережним і обачним. Щороку актуальною темою влітку залишається кишкова інфекція. Отже, джерело цього захворювання, як воно проявляється, як допомогти собі. Про це і не тільки ми сьогодні будемо спілкуватися з Богданою Павликівською, педіатром вищої категорії, дитячим гастроентерологом, кандидатом медичних наук та доцентом Івано-Франківського національного медичного університету. Пані Богдано, я вас щиро вітаю в нашій передачі. Ну що, за поширенням ця кишкова інфекція, вона посідає друге місце після респіраторних захворювань. І статистика говорить дуже таку е, страшну інформацію, що дітки, починаючи з шести місяців до трьох років, дев'яносто п'ять відсотків діток цього віку хворіють або хворіли на кишкову інфекцію. Тому виникає питання, е, чому такий великий відсоток?
Вітаю. Ну, насправді, діти раннього віку, звісно, частіше хворіють на гострі кишкові інфекції через анатомофізіологічні особливості шлунково-кишкового тракту цих дітей. Справа в тому, що шлунково-кишковий тракт, ну, скажімо, дозріває ще після народження дитини. Після шести місяців зазвичай мами починають водити страви прикорму. І тут немаловажне значення відіграє, як готують, як зберігають страви прикорму. Про це ми, мабуть, поговоримо трошки пізніше. І е, ще одне ми говоримо про те, що у дітей раннього віку недостатньою є захисна функція шлунково-кишкового тракту. Все-таки ми знаємо про те, що в шлунку виділяється соляна кислота. Соляна кислота – це наш захист, крім того, що це є кислота, яка приймає участь у перетравлюванні поживних речовин. Але це і захист, який впливає на те, що мікроорганізми не розвиваються так активно. У дітей раннього віку, перших років життя, цієї соляної кислоти виділяється недостатньо, і в силу цих обставин у дітей можуть розвиватися кишкові інфекції. Ну і, звичайно, спосіб життя дітей. Це ж діти після шести місяців активно пізнають світ. І зазвичай пізнають світ яким чином? Через рот. Тим, що вони підняли, що у них в руках, вони тягнуть до рота, і так, і таким чином інфекція може потрапити в організм дитини.
А за якими ознаками батьки повинні визначити, що у дитини саме кишкова інфекція і перші їхні дії при цьому?
Е, ну, скажу, що в кожної дитини, звичайно, воно протікає індивідуально, і різні симптоми, і різна важкість, скажімо, цих симптомів. Але на загал повинні розуміти, що коли у дитина, дитина стає в'ялою, перше. Друге, появляється блювота. Взагалі, блювота – це захисний акт організму. По суті, організм викидає, намагається викинути те, що погане є, потрапило в організм дитини, чи їжа зіпсована, чи забагато тої їжі потрапило, і організм пробує, намагається викинути це. В подальшому розвивається діарея, розлади стільця, причому це мова йде про те, що водянистий стілець. Оце найбільшу небезпеку становить, бо тому що якщо це є неперетравлений стілець, там два-три рази на день, це ще нема такої загрози для здоров'я дитини. Але от коли дитини появляється водянистий стілець, оце вже повинно насторожувати батьків. І е, оскільки це все-таки інфекція, то зазвичай лихоманка. Температура може бути від субфебрильних цифр до високих цифр, залежно від збудника і залежно від особливостей організму.
То що повинні робити батьки в цій миті?
Ну, власне, коли це все починається, перша, ну, скажімо, перший захід, який повинні робити батьки, це випоювати дитину. Водно-електролітний обмін у дітей дуже напружений, тому що не так багато рідини в організмі дитини на кілограм маси тіла. І внаслідок блювоти і розладів стільця проносу дитина втрачає воду. Крім того, якщо підвищується температура тіла дитини, у дитини так само є патологічні втрати рідини через видихуване повітря. І, відповідно, через це дитину потрібно випоювати. Власне, не так важливо намагатися нагодувати, як це роблять батьки, бо, наприклад, вони годують, дитина блює, і вони через півгодини знову пробують годувати. Не так важливо намагатися годувати, як в першу чергу випоювати. Якщо дитина на грудному вигодовуванні, то і з включенням страв прикорму, тоді можливий варіант, щоб не давати страви прикорму, а от грудне вигодовування продовжувати. Чому? Тому що в грудному молоці містяться не тільки фактори захисту, поживні речовини, про те, що ми знаємо, але й грудне молоко на вісімдесят вісім відсотків складається з води. І ми таким чином ще й випоюємо дитину. І це корисно з, з усіх, скажімо, підходів, це дуже корисно для дитини, коли є кишкова інфекція.
Добре, а що це повинна бути за вода? Якась кип'ячена, мінеральна, тепла, холодна?
Для випоювання дітей не повинна використовуватися вода, скажімо, з невідомих джерел, отак скажу. Це повинна бути перекип'ячена вода, якщо джерело невідоме. Або це може бути бутильована вода, якщо не, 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 не кип'ятити. Це для випоювання може використовуватися чай, слабосолодкий чай. Це може використовуватися навіть, якщо це старші діти, відвар сухофруктів. Власне, Мова йде про те, що вода, вона дуже важлива, але ми можемо ще й випоювати водно-електролітними розчинами, які купуємо в аптеці. Це не тільки вода, звичайна, ну, як вода, але дитина при проносах, при блювоті втрачає не тільки воду, але і калій, натрій. І тому це, скажімо, важливо випоювати, ну, скажімо, медичними засобами, які можемо купити в аптеці для випоювання. Зазвичай це мова йде про глюкозо-солові розчини.
Угу. Добре, а при яких випадках батьки повинні вже бити таки на всполох і викликати швидку?
Є так звані червоні прапорці, які повинні насторожувати батьків, ну і, звичайно, вони повинні звертатися за медичною допомогою. Це коли дитина відмовляється пити. Бо коли в дитини є зневоднення, відповідно, у неї є потреба пити воду, підвищена потреба пити воду. А от коли дитина взагалі відмовляється пити воду, отут ми повинні, ми повинні, батьки повинні розуміти про те, що треба звертатися за допомогою. Наступне – це температура, яка не піддається впливу жарознижуючих засобів. Тобто тридцять дев'ять градусів і важко батькам справитися з цією гарячкою. Е, в'ялість дитини. Дитина стає, е, ну, мало реагує на оточуючих. Е, крім того, може як червоний прапорець бути навпаки протилежний стан до підвищення температури, зниження температури. Це також повинно насторожувати дитину, і коли є порушення загального стану дитини. Коли в калі появляється е, кров, це знову ж таки на фоні зневоднення кров, це може вказувати на кишкову інфекцію. І з цим сидіти вдома нема чого. Хочу сказати, що ми в останні роки маємо дуже багато випадків, коли у дітей саме раннього віку на фоні зневоднення, на фоні гострої кишкової інфекції розвивається ацетонемічний синдром. Тобто в крові підвищується рівень кетонових тіл, і е, ці кетонові тіла впливають на центральну нервову систему дитини і викликають її, е, ну скажімо, пригнічення. І в такому випадку е, це ще гірше погіршує стан дитини, ще більше погіршує стан дитини.
Ну і все-таки, звичайно, батьки стурбовані тим, що дитина, наприклад, тільки п'є, так? Їм все-таки хочеться дитину свою нагодувати в цей момент. Чи повинна бути якась спеціальна дієта і під час захворювання, і після того, як уже якби загроза минула?
Е, ну, перш за все, хочу сказати, що наші старі рекомендації говорили про паузу у харчуванні. Насправді, на сьогоднішній день про е, припинення харчування дитини протягом дванадцяти-двадцяти чотирьох годин навіть мови не може бути. Тільки стабілізувався стан дитини, тільки дитина перестала блювати. Дитину потрібно потрішки годувати. Що важливо? Важливо годувати дробно, малими порціями частіше. Навіть якщо дитина з'їдала там, ну, порцію суміші чи порцію їжі, достатній об'єм, ми кажемо, що третину, четвертину цієї порції, але частіше годувати. Далі, нам необхідно говорити про те, що не треба давати дитині ніякі соки свіжі. Батькам здається, що коли дитина була хвора, їй треба, от зараз вона трошечки стабілізувався стан, треба трошки вітамінів додати і дають соки, які погіршують стан дитини, бо викликають процеси бродіння в кишечнику. От, і тому соків ніяких не потрібно давати. Звичайна наша їжа, яку дитина їла до хвороби, дитина може продовжувати їсти.
Угу.
Без е, гострих страв, без соусів. Ну, зрозуміло, що діти першого року життя, та, зрештою, навіть перших трьох років життя не повинні їсти нічого такого шкідливого. От, а якщо мова йде про хворобу, дитина їсть ті продукти, які е, будуть допомагати скріплювати стілець. І в такій ситуації ферментні системи будуть працювати, вони не будуть, ну, скажімо, пошкоджувати власну слизову шлунково-кишкового тракту, і через це стан дитини буде покращуватися.
Ну, звичайно, батьків цікавить і таке питання, чи не залишається хвороба якихось наслідків, і чи потрібно після того, як уже хвороба минула, пройти якісь обстеження.
То скажу, що якщо це гострий стан, якщо це гострий стан і е, вдома справилися батьки самостійно, е, в принципі, можливий варіант – це е, порадитися зі своїм сімейним лікарем, чи є необхідність. Тому що все залежить від фонового стану, від того стану здоров'я, який був у дитини до хвороби. Якщо в дитини є хронічні якісь захворювання шлунково-кишкового тракту, якась є проблема, звичайно, інфекція може погіршитись, перебіг даного захворювання. Якщо це була здорова дитина, в принципі, ми можемо говорити про те, що і ніяких обстежень проводити не треба. Але якщо залишаються якісь скарги, мінімальні, скажімо, болі в животі, наприклад, якщо залиша-, залишаються якісь, допустимо, проблеми із травленням, тоді, звичайно, треба порадитися своїм лікарем, які обстеження пройти для того, щоб можна було, ну, допомогти організму відійти від хвороби.
Ну що, літо у нас зараз як входить в таку активну дуже фазу, і зараз дуже багато мам, саме мам, поїдуть на відпочинок з дітьми. Хтось на море, хтось в Карпати, хтось, можливо, просто в село до своєї родини. І ви, як лікар, як можете порадити, які їм препарати з собою потрібно обов'язково взяти?
Пані Олена, я хочу сказати, перш за все, ніж говорити про препарати, треба говорити про те, як себе вести з дитиною в, на, на відпочинку. Звичайно, це зміна характеру харчування. Звичайно, це мова йде про те, що бажано годувати дитину, ну, тими стравами, які дитина їла до того, як поїхала на відпочинок.
Ну, але влітку, знаєте, з'являються ягоди, фрукти, і всім так хочеться вітамінами наповнити свою дитину.
А, ну це звичайно, це я абсолютно нічого не маю проти, це тільки, тільки за. Я маю на увазі, коли їдуть діти Батьки з дітьми відпочивати закордонні курорти і починають, змінюються інші страви, типу з приправами різними, якісь нові, ну скажімо так, екзотичні фрукти пробують нагодувати. Оцього якраз робити для дітей, коли є дитина раннього віку, не бажано. Тому що цим ми можемо спровокувати період. Ну, звичайно ж, коли дитина пере-, попадає в інший кліматичний пояс, відбувається, проходить період її адаптації. Але так як ми не їдемо на довгий період часу відпочивати, а там сім-десять днів, ця адаптація, ну, дуже короткотривала, і якось так ми можемо призвести, коли починаємо з благих намірів годувати дитину екзотичними стравами, ми можемо призвести до порушення з боку організму дитини. Тому тут треба дуже акуратно з харчуванням. Інше, що потрібно пам'ятати, пам'ятати про гігієну. Отут е, діти повинні знати, діти повинні бути навчені. Якщо це менша дитина, мама повинна це розуміти, що після прогулянки мама повинна помити руки дитині. Після е, того, як дитина відвідала туалет, необхідно помити руки. Перед їдою помити руки. Фрукти потрібно мити. Е, і, власне, це допоможе профілактувати захворювання. Відносно препаратів, які бажано брати, ну, я завжди рекомендую це сорбенти мати з собою, це те, що необхідно для того, щоб токсини на себе тягнули ці препарати. От, і, в принципі, мати оці сухі порошочки для випоювання дитини. Ось оце ті речі, які must have кожна мама, коли їде на відпочинок.
<laughs> Велике вам спасибі. Час нашої програми добіг до завершення. Я щиро вам дякую. Ви хочете, можливо, щось доповнити?
Так, я ще одну секундочку хочу доповнити, я перепрошую.
Будь ласка.
Це мова йде про профілактику дітей раннього віку. Мова йде про те, що щеплення від ротавірусу є необхідним для дітей перших років життя. Справа в тому, чому я так на цьому наголошую, бо щеплення потрібно зробити від шести тижнів до шести місяців, двічі. І відповідно через це е, треба, ну, знайти час мамі, це не обов'язкове щеплення, це рекомендоване щеплення у нас в країні. Але це та, той, той, скажімо, захід, який попереджує виникнення тяжких ускладнень ротавірусної інфекції у майбутньому. Тому, власне, оце я хотіла дуже наголосити і не тягнути, в кого діти є до шести місяців і є можливість встигнути зробити щеплення, зробити, бо це захист вашої дитини.
Пані Богдано, ну, дуже багато лікарів завжди наполягають на вакцинації, а у мене таке до вас зустрічне запитання своїм діткам. Ви, коли вони були в такому періоді, ви робили ці вакцини?
Ну, я вам скажу, що е, в той час, як в мене мої діти були малі, взагалі антивакцинальної кампанії не було. Ми знали, що це треба робити, і в мене діти мають всі щеплення. Зараз <laughs> народився внук, то ми встигли зробити всі ті обов'язкові щеплення і ті додаткові, які треба, тому що я розумію, що це є захист. Це захист дітей і е, це зменшення захворюваності і в популяції в тому числі.
Ну, будемо сподіватися, що батьки, молоді батьки, молоді бабусі і дідусі вас почули і зроблять так само зі своїми власними дітьми.
Надіюся, так.
Велике вам спасибі.
Дякую.
Щиро дякую всім, хто з нами був. На завершення, як завжди, бажаю всім любові, бережіть одне одного, любіть одне одного. І хай у нас все буде добре. До наступного разу.